Доброго ранку, малята! У нас сьогодні малювання. Я чудовий дар осінній. Люблять всі моє насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь? Упізнали? Я гарбуз. Гарбуз – це справжній скарб осені. Яскравий, круглий, великий, він завжди привертав до себе увагу на грядці. Його легко вирощувати і зручно зберігати. Гарбуз завжди був важливим у житті українців. З давніх часів він ріс майже на кожному городі. Існує дуже багато видів гарбузів. Вони мають різну форму – круглу, овальну, грушовидну. І хоч найвідоміші гарбузи помаранчеві, насправді вони можуть бути зеленими, жовтими, білими, червоними і навіть сірими. Шкірочка гарбуза дуже щільна, а середина м'ясиста. А коли гарбуз розрізати, то можна побачити багато насіння. Помаранчевий велетень дуже корисний. Його додають до багатьох смачних страв – супів, каш, запіканок, солодких пирогів. Дуже корисний сік з гарбуза. А з гарбузового насіння роблять олію. Вона дуже корисна і має приємний горіховий смак. Давайте сьогодні намалюємо гарбуз. Для роботи нам потрібні аркуш білого паперу, акварельні фарби, пензлик, вушна паличка, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
Я гарбузик, карапузик, бу-бу-бу-бу-бу-бу, одягну смішний картузик, бу-бу-бу-бу-бу-бу, застрибну я у штанцята, бу-бу-бу-бу-бу-бу, і побіжу собі гуляти, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Гарбузик, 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 карапузик, де б не був навколо завжди співи, танці, сміх. Гарбузик, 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 карапузик, я такий веселий, що запалюю усіх.
Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла. Є прикольний чубчик в мене, бу-бу-бу-бу-бу-бу, весь зелений, презелений, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Я танцюю і співаю, бу-бу-бу-бу-бу-бу, чубчик весело стрибає, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Гарбузик, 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 карапузик, де б не був навколо завжди співи, танці, сміх. Гарбузик, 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 карапузик, я такий веселий, що запалюю усіх. Гарбузик, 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 карапузик, де б не був навколо завжди співи, танці, сміх. Гарбузик, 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 карапузик, я такий веселий, що запалюю усіх. Я такий веселий, що запалюю усіх.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на ваші фото.